Мальовниче село Черешенки, що на Чернігівщині. Це майже триста кілометрів від Києва. Ми приїхали до вихованців місцевої школи-інтернату. Тут разом із сиротами навчаються місцеві діти та діти переселенців.
До сих пор стріляють вверху, бомбять. І так ми приїхали сюди на, на поїзді приїхали учитися.
Ця школа почала оновлюватися ще до нашого приїзду. Тут же є дерев'яні гойдалки, велетенські кошики, кам'яний струмок, різнокольоровий міст. Мені вже сподобалося.
Те, що ми задумали, те, що ми хотіли створити саме домівку, а не державну установу.
Тут майже все вчителі та учні зробили самі із підручних матеріалів.
Дивимося в інтернеті такі речі, які ми можемо зробити дешево і власноруч.
У нашому рейтингу ціни та краси найдешевшою і найефектнішою вийшла жива палітра з квітів. Коштує лише двісті гривень.
Ми купили чотири листки пінопласту, потім його склеїли, вирізали е, саме палітру, пофарбували, а це все відходи із матеріалів.
Сніданок разом з дизайнером Юрієм Ковтуном вирішили зробити школі-інтернат подарунок – лавочку із олівців. Наш дизайнер сам випиляв десять олівців із хвої. Металевий каркас та яскраві фарби замовили. Допомагати нам фарбувати та збирати нову лавочку охоче взялися діти.
Червона фарба в кого? Все зафарбовуємо повністю до сих пір.
Ну що, вам подобається фарбувати?
Звісно, ми ж уроки прогулюємо.
А які уроки прогулюєте?
Ми зарубіжну літературу.
Алгебру.
Усі олівці готові, можна прикручувати до металевого каркасу. Активні діти залишили нашого дизайнера без головної зброї – шуруповерта.
Ой, ну куди ти крутиш? Да, все, держіть кріпко. Ой, руки трусяться.
Лавочка скручена так, як треба. Тепер домальовуємо кінчики олівців.
Робимо таке коло, як в справжньому олівці.
Поки другий шар фарби сохне, діти заволоділи і моїм мікрофоном. Дуже вже кортить спробувати себе журналістами.
Добрий день, Олена Олегівна.
Доброго дня.
А вам подобається школа?
Мені дуже подобається школа.
А вихованці вам подобаються?
Ну, є різні.
За двадцять хвилин фарба підсохла, можна випробовувати на зручність.
Зручно сидіти?
Да, зручно.
А тобі як?
Теж зручно.
Лавочку із олівців ми зробили лише за одну годину. Її повна вартість – дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Металевий каркас – тисяча п'ятсот, десять олівців обійшлися у тисячу триста гривень, саморізи – шістдесят, наждачка – сто і різнокольорові фарби – двісті гривень. Якщо цю суму розділити хоча б на три класи по тридцять чоловік, то вийде приблизно по тридцять гривень з учня. А це дешевше, ніж один раз пообідати. Лавочка настільки сподобалася вихованцям, що вони вирішили ще кілька таких зробити згодом. Вже самостійно. А ще у них є мрія.
А зараз повідомлення спеціально для Руслана Сенічкіна. Аліна, давай туди в камеру дивишся і кажеш.
Привіт, Руслан Сенічкін. Ми хочемо, щоб ти приїхав у нашу найкращу школу. Наша родина хоче, щоб він з нами приготував якусь страву.
Руслан, ти чув? Маєш приїхати.